Школа — це не пляж!
Добрий вечір. Сьогодні у нас в студії директорка Київської школи, яка стала відомою на всю країну, Віталія Іванівна. Саме вона не пустила учня до укриття під час повітряної тривоги, бо він був у шортах. Вітаю вас.
Добрий вечір. І одразу скажу, я не шкодую. У нас є правила. Школа — це не пляж.
Але це була тривога, сирена, ракета могла прилетіти, і ви вирішили, що довжина штанів важлива за життя.
Якщо ми дозволимо, шорти завтра прийдуть у купальниках. Дисципліна — це основа безпеки.
Так, добре. Безпека – це укриття, а не тканина на ногах. Ви залишили дитину на вулиці.
Він не знав правила? Батьки підписали. У нас оголошення висить з 1 вересня.
А Конституцію ви читали? Там є пункт про право на життя.
У нас жодна дитина не постраждала, бо ми тримаємо порядок.
А людяність? Ви бачили, як дитина плакала?
Батьки завжди чимось незадоволені. Нехай переодягають своїх дітей як слід.
Ви відправили дитину додому під час тривоги. Самого.
І він дійшов, значить, все правильно зробила.
Ви серйозно?
Так, у нас репутація, у нас форма і у нас порядок.
А якщо ваш син прийшов би в шортах, ви б його теж не пустили?
Мій син знає, як треба одягатися, а не всі ці погань.
Дякую. Думаю, глядачі все зрозуміли.